Лікування бруксизму і капа як надійний захист. Вітаю вас в клініці 32 Перлини. З вами Ботвинка Валерія Вікторівна, я лікар-стоматолог-гнатолог. Сьогодні ми поговоримо про спеціальні капи від бруксизму, про те, як вони можуть захищати ваші зуби та покращити ваше життя. Що таке бруксизм? Бруксизм – це неусвідомлене стискання зубів протягом дня або вночі. Ви можете навіть не помічати цього, але ваш партнер може вам про це сказати, що вночі ви стискаєте зуби або стукаєте ними. Також ви можете помічати зранку напругу у щелепах, мікротріщини на зубах або надмірне стирання зубів. Чому це відбувається? Бруксизм – це реакція організму на стрес і тривогу. Таким чином, наше тіло скидає зайву напругу, і частіше за все це відбувається саме вночі, коли контроль свідомості найменший. Саме в таких випадках ми пропонуємо вам виготовлення капи від бруксизму. Це не просто шматок пластику, це індивідуально виготовлений медичний пристрій, який має кілька важливих функцій. Функції капи від бруксизму. По-перше, капа створює бар'єр між верхньою і нижньою щелепою і не дає механічно стиратися зубам, навіть якщо ви продовжуєте стискати щелепи. По-друге, правильно виготовлена капа від бруксизму розподіляє жувальний тиск таким чином, що це створює найкращі умови для жувальних м'язів та щелепових суглобів. По-третє, поверхня капи створена таким чином, щоб зменшити активність жувальних м'язів. Носіння капи швидко входить в звичку. Вже через кілька днів більшість пацієнтів відмічають зменшення напруги жувальних м'язів у шиї, зменшення ранкового головного болю, а також покращення якості сну. Звичайно, капа – то є лише частина комплексного підходу. Окрім неї, ми рекомендуємо практики релаксації, вправи для жувальних м'язів та шиї, а іноді і корекцію прикусу. Не відкладайте візит до гнатолога, якщо бачите ознаку бруксизму. Бруксизм – це не просто погана звичка, це стан, який потребує професійного втручання. Тож не вагайтеся і звертайтеся до клініки 32 Перлини.